Малята, всім привіт! Послухайте загадку. Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду, зачаїться і лежить. Може, носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. Звісно ж, крокодил. Але ж, малята, ми з вами не з лякливих, так? Так. Ну що, зробимо на конструювання такого зубастика? Зробимо, я вас навчу. Дивимось, малята, що робимо. Так, оце така основа кольорова в мене. Клей П В А, ножиці, простий олівчик та кольоровий папір. Зелений, білий, червоний. А на білому вже намалювала йому очка, тільки залишиться вирізати. Так, що робимо? Отака смужка. Ми її згинаємо зверху, з одного тільки бочку, ось так, щоб вийшов один маленький зліва і один маленький справа, два трикутнички. Піднімаємо, змащуємо клеєм і притискаємо. Це буде хвіст нашого крокодила. Ось так. Так, а тепер будемо робити нібито гармошку. Так, перевертаємо, щоб всі кутики співпадали. І ось так робимо. Вверх, вниз. Так, так. Дуже гарно потрібно згладити лінію згину. Так. І останній раз. Залишаємо, дивіться. О, ось такий шматочок. Так, добре. Тепер розгорнули гормошечку, перевернули, а на цю сторону будемо наклеювати мордочку. Її потрібно вирізати. Навпіл згинаємо прямокутничок, приміряємо.
Простим олівчиком ось такі дуги малюємо. Так, намітили, а тепер півколо. Раз і два. Відрізаємо. Так, вийшла мордочка. Приміряємо, все в нас добре. Так, тут змащуємо клеєм. Чому я обрала П В А, він дуже швидко приклеює. Так, бачите, розгортається це мордочка, там будуть його зуби та язик. Так, добре. Тепер потрібно вирізати очка. Можна їх намалювати, але ж не, вони не будуть такими виразними. Так, змащуємо клеєм крапочки. Одна, дві. Та вирізані очка приклеюємо. Раз, два. Так, тепер язичок теж робимо ось таке півколо. Наш крокодильчик нібито позіхати буде. Втомився, бідний. Отак. Так, дивіться. Так. На нижню сторону приклеїли. От і добре. Тепер носик малюємо. Так. Майже готово, але ж не вистачає лапок. З залишків зеленого паперу виріжемо чотири лапи. Так. Ось вони, ось наш крокодильчик. І зовсім він не страшний.